Ну, в общем, отак батарея вставляється, тут її чуть поролоном підпер, щоб воно не болтихалося. Також зарядка поміщається в цей відсік цілком. От є два роз'єми, один від батареї, другий від магнітоли. Просто їх з'єднуємо, сюди десь вложуємо, закриваємо все. Так, по роботі. Працює від AUX. Ось на цій стінці. Перевіряємо, включаємо. Так, це у нас диски. Ну, давайте диск перевіримо. Так, де тут у нас play? Play, play, play. Ага, оце play. Вже сам забув.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Так, по регулювання кнопки HB Pro, це у нас вид басу. На двоєчку максимум. Виключаємо, одиничка максимум. По sound, звукові ефекти тут. Тут їх декілька. Ну, так, ну що, гучність плюс-мінус. Це 40, здається, на 50. Так, як включаємо Bluetooth? Нажимаємо AUX. Він у нас працює або по AUX в цьому режимі, якщо Bluetooth вимкнений. Так, або включаємо Bluetooth. Bluetooth як включається? Bluetooth. Так, новий пристрій знаходимо. BT Audio називається. Іде підключення. Там маленький щелчок всередині може бути, це переключається релюшка з AUX на Bluetooth. Ой, так, це вже нам не треба. Так. Ну і радіо. Десь у нас.
Ну, тут не настроєно. 7, 106.
Keep it living, keep it feeling. Pressing,
Касети не працюють. Хоча там стан весь ідеальний, ролики, головки. Ну, пасіки пересохли, це 99%. Все. Хочеш ще?